Доброго дня і доброго здоров'я бажаю всім. Перший вінницький мультимедійний проєкт «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Також радий вітати сьогоднішнього мого гостя. Це директор комунального підприємства «Музей історії Вінниці» пан Олександр Федоришин. Пан Олександр, радий вас бачити.
Мої вітання тільки комунального закладу і, і музей Вінниці.
Комунального закладу. Кому... Музей, музей Вінниці.
<laughs> Дякую.
Ну, так, от. А у нас є дуже приємна е, нагода сьогодні поспілкуватися. Ми робимо анонс. Ми робимо анонс, а пан Олександр, звісно, розповідає і наповнює цей анонс. Одразу хочу сказати, що, отут я думаю, що я вже не помилюся, двадцять другого листопада з десятої по сімнадцяту годину в квадраті, це Театральна п'ятнадцять, е, відбудеться форум, музейний форум, е, гасло «Збереження і відновлення». От про що цей форум, хто е, запланований, який майданчик, яка, е, як то кажуть, палітра е, людей і тем, які там будуть. От саме сьогодні ми про це і будемо говорити. Е, пане Олександре, двадцять другого листопада випадково взято чи не випадково? Чому саме так? Під кінець місяця вам зручно, mm. людей вдалося, зі-, зійшлися зірки. Чому саме двадцять друге?
Кінець місяця, кінець року, певне підведення підсумку другого року війни і музеїв у війні.
Угу.
І думка про те, що хоча б на регіональному рівні за допомогою національних спікерів нам є один одному що сказати, вона десь в такому професійному середовищі рухалась і відбувалась давно. Можна сказати, що подібні комунікаційні майданчики відбуваються щодня, щохвилини, в робочий і в позаробочий час, бо ми всі учасники таких внутрішніх горизонтальних форумів, а це спроба поговорити про таку професійну, десь може навіть так, кастову історію проблем, які стоять, і викликів, які стоять перед українськими музеями, перед українською музейною спільнотою. Вони, власне, і зорганізовані в, таку, в такому форматі музейного форуму збереження і відновлення.
Угу.
Важливо сказати кілька принципових моментів і деталей. Форум відбувається в рамках стратегії розвитку культури Вінницької міської територіальної громади. Форум відбувається і, і, власне, зорганізований без залучення бюджетних коштів. Він, власне, є історією, яка є грантовою і відбувається він в рамках проекту ЄУ Фокалча, який фінансується Європейським Союзом та реалізується Гьоте-Інститут України. Ми розуміємо і знаємо, що це низка проектів, які і в, в цьому приміщенні, у цій залі за цим мікрофоном неодноразово коментувалися моїми колегами, в першу чергу колегами з Департаменту культури Вінницької міської ради, і паном Максимом Філончуком, і Олексієм Циганковим, які, власне, є операційними менеджерами цього процесу.
Угу. Так.
І це один із таких м- клаптиків, епізодів, який е- спробує зібрати музейну спільноту і відверто поговорити.
От в мене одразу виникає запитання, по-перше, виникає відчуття, а потім, звісно, намагаюся зараз це відчуття декількома словами.
Угу.
А, пане Олександре, це, зрозумійте мене правильно, в лапки беру, це закритий форум, чи це, е, навпаки, відкритий і мета, мало того, як ви сказали, привернути увагу, розповісти, чим ми живемо і з чим ми стикнулися, бо ж двадцять четвертого лютого ми чудово розуміємо.
Угу. Угу.
А, так от, це більше на загал, чи все-таки більше ем, таке компетентне, компетентнісне, але закрите е, форумське буде зібрання?
Угу. Це історія про комунікацію, у тому числі із зовнішньою аудиторією.
Угу.
Звичайно, ми запрошували фахівців як учасників, фахівців як промовців, як спікерів, але е, реєстраційна форма, яка є доступною на сторінці, сторінках, насправді, сторінках музею Вінниці, стратегії культури, департаменту культури, культурний код Вінниця і на різноманітних засобах масової інформації регіонального і національного рівня, ми е, готові е, приймати і бачити в усіх, кому цікава така тема. Мені здається, це така мультидисциплінарна штука. Те, що цікаво музейній спільноті, цікаво і історикам, бібліотекарям, мистецтвознавцям, журналістам певного гуманітарного профілю і просто небайдужим вінничанам, яким було би цікаво почути промовців національного рівня, директорів музеїв з Києва, директорів музеїв з інших регіонів України, які водночас є співорганізаторами або співзасновниками різних громадських, низових, гуманітарних і горизонтальних ініціатив, пов'язаних з музеями.
Угу.
Це пов'язана тема в тому числі і з контекстом війська, бо один із промовців, власне, діючий військовослужбовець Збройних сил України, і розкаже про е, досвід творення музейної експозиції і її необхідність в одній із військових частин. Тобто ця тема абсолютно не просто інспірована темою війни, а вона, скажімо, є її невід'ємною частиною, у тому числі і для тих, хто захищає збройно тепер Україну, власне, для Сил оборони України.
Угу. Ще раз нагадаю нашим глядачам, з паном Олександром Федоришиним ми говоримо про двадцять друге листопада, цілий день, практично з десятої години по сімнадцяту, в молодіжному центрі «Квадрат», вулиця Театральна, п'ятнадцять, буде проходити музейний форум «Збереження і відновлення».
Вхід на який вільний, за умови реєстрації.
Вільний, але так, обов'язково треба зареєструватися.
Так, так.
Знову-таки розуміємо чому, тому що є певні обмеження, напевно, за кількісним складом, скільки може взагалі вмістити квадрат.
Власне, власне. Тут очевидна причина, чому це відбувається в квадраті, бо ми розуміємо, що кінець листопада і загалом зима близько, не дуже є просто з повітряними тривогами, і ми не хотіли би, щоб гості які зберуться і з міста, і з регіону, і з України, або наживо, або онлайн, е, ну, перерив-, переривались на, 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 на цю, е, на цю історію.
Угу. Пере, переривали, біг... Так, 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 так. Угу. А що Вінниця і як Вінниця буде представлена на цьому музейному форумі?
Це кілька блоків. Спочатку про наших колег, про гостей, про, про і вінничан, і гостей. Це одна із тем, вона відбуватиметься вже в пообідню пору. Вона заявлена як музей мужніх, як місце пам'яті про російсько-українську війну. Наукова концепція та ескізний дизайн-проект. Це співдоповідь і наших колег з інституцій, установи, головна мета якої – збір інформації і про контекст Революції Гідності, і про контекст Євромайдану, і, звичайно, про контекст російсько-української війни в її гібридному форматі до, власне, лютого дві тисячі двадцять другого року і постфактум зараз уже в форматі повномасштабної агресії. Це, насправді, дуже важливе питання, бо ми часто говоримо про місця пам'яті вуличні, публічні, ми говоримо про пам'ятники, ми говоримо про меморіальні таблиці, але профільна інституція, яка потім працюватиме з цим накопиченим матеріалом протягом наступних десятиліть, я не побоюсь цього слова, і століть, вона теж заслуговує на м- виразну локацію, виразну концепцію.
Угу.
І разом з пані Оленою Гордієнко, яка є завідувачкою цього відокремленого підрозділу Вінницького обласного краєзнавчого музею, в нас буде пан Олександр Антонець. Це керівник майстерні музейних проєктів Олександра Антонця, який є співтворцем, власне, цього згаданого мною ескізного дизайн-проекту. І вінницький контекст, безумовно, буде презентований і трошечки проаналізований нашою інституцією Музей Вінниці. Ми поговоримо про контекст музею і процесів деколонізації.
Угу.
Це і участь у роботі дорадчого органу, який має назву Рада з питань історії, культурної спадщини та топоніміки міста Вінниці, тобто збір ось цього експертного середовища, яке зазвичай перед тим, перед тим, як прийняти якесь певне консультативне рішення, там протягом кількох тижнів, місяців проговорює різноманітні питання, пов'язані з назвами вулиць, комунікацією з громадою і таке інше. І блок е, е, меморіальної пластики, бо протягом двадцять другого — двадцять третього років фонди і музею Вінниці, і наших вже згаданих колег з Вінницького обласного краєзнавчого музею суттєво поповнилися. Е, і стихійними демонтажами з Вінниці і з регіону, і організованими е, на підставі рішень або виконавчого комітету, або сесії Вінницької міської ради, або інших е, муніципалітетів на території Вінницької області, які передають, власне, якісь речі на або тимчасове, або постійне зберігання.
Угу.
Тобто це, це теж важлива штука.
І третім блоком тут буде тема меморіалу слави і, власне, досвіду, який насправді трошки пізніше, після музейного форуму, прийде час, ми так, так само зможемо нарешті презентувати науковий звіт про пошуково-ексгумаційні роботи спільно з нашими колегами зі Львова. Тобто ми теж частково і торкнемося під час виступу і цих питань.
Угу. Ем, ну, тобто, практично майже всі, якщо так говорити, крім одного, ви знаєте, я от тільки одне тільки не почув, і я не знаю, чи буде цей, ця теза або цей напрямок, чи буде він в е, музейному форумі. Е, мене все-таки дуже цікавять оці от розкопки, які відбулися, і я до цього часу не можу ніяк сконтактуватися, мені, мені не щастить.
Думаю, що тут може зарадити і, власне, сектор археології колег з О К М, і департамент архітектури і містобудування, який теж координує цей процес, бо, власне кажучи, створення звітів після розкопок, я розумію, що йде мова про розкопки Домініканського монастиря на території мурів.
Так, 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 так.
Загалом кожний звіт і кожне підсумовування – це така доволі кропітка, морочна справа, яка займає певний проміжок часу. Зрештою, і от в випадку масштабування з Європейською площею розкопки де-факто завершилися у травні, а ми говоримо про якусь презентацію цих результатів лише наприкінці осені, наприкінці листопада, і будемо говорити про це.
Угу.
Ну, і я думаю, можна згадати було би і контекст наших гостей, наших спікерів, які теж частково пов'язані з Вінницею, бо є вінничанами і працювали в музейній галузі в місті Вінниці.
Ну,
І тут, безумовно, є сенс найперше згадати пана Юрія Савчука, директора Національного музею історії України у Другій світовій війні, який не виходив з інформаційного простору протягом цього літа цього дві тисячі двадцять третього року в контексті дискусій, розмов, іноді палких розмов, пов'язаних з скульптурою матері Батьківщини.
угу.
І, власне, встановленням тризуба, і переозначенням музею, і а, музейної концепції. Пан Юрій, е, який, до речі, нагадаю, є одним із співтворців Вінницького герба е, в тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році.
Це треба знову-таки казати, це останній варіант або крайній варіант.
Е,
Він же змінювався декілька разів.
це єдиний на, на тепер, бо ми часто...
На, це на тепер.
Так, бо дуже часто ми е, там іноді плутаємо лого е, вінницьке або щось пов'язане з брендингом, або маркетингом, називаючи це вінницьким гербом.
Угу.
Я дуже хотілося б бути впевненим та, в тому, що вінницький герб – це така непорушна константа, до якої причастилися у тому числі і, от, власне, колеги-музейники, і тоді, і колеги-музейники зараз. Пан Юрій презентує м- своєрідний підсумок роботи музею війни під час війни, активності на культурному фронті від двадцять четвертого лютого двадцять другого року до двадцять другого листопада двадцять третього року. Тобто такий зріз, музейники разом з військовими фактично були одним із перших і журналістами, воєнними журналістами, які потрапляли на деокуповані території, проводили збір десятків, сотень і тисяч предметів, які тепер опрацьовуються, меморіалізовуються. На підставі них була створена низка дуже крутих і класних виставок, де щодня, яку можуть відвідувати гості, закордонні гості, це одна із таких топових точок, куди потрапляють закордонні гості українські, чи це державні особи, чи це якісь там донорські організації благодійні. Тобто це важлива штука, яка теж прозвучить на форумі. І, безумовно, двадцять другого листопада про символізм варто було би згадати, це і близький день до десятої річниці Революції Гідності.
Угу.
І тут з своєю доповіддю, виступом буде присутній пан Ігор Пошивайло з темою «Битва за ідентичність. Роль музеїв у захисті культурної спадщини на прикладі музею Майдану, музею Революції Гідності». До слова кажучи, ця інституція співпрацює з Смітсонівським інститутом, з провідною світового рівня музейною установою, і в дуже унікальному і цікавому проєкті це створення спецпідрозділу в лавах Збройних сил України, в лавах Сил оборони України, який буде займатися контекстом е- охорони культурної спадщини в кризових ситуаціях і кризових моментах. Бо, на жаль, епізод з підривом ГЕС цьогорічним, він показав, що в лавах Збройних сил не вистачає такої великої кількості спеціалістів і фахівців, які могли би, ну, фактично рятувати спадщину, саме через, от, власне, це зниження рівня того ж самого Дніпра, унікальні артефакти були або просто пограбовані, або понищені якимись певними природніми факторами.
Угу, угу.
Ну, власне, пан Ігор теж про це зможе детально розповісти.
Ем, я хочу повернутися на початок нашої розмови.
Так.
Е, пане Олександре, ви сказали, що це позабюджетні кошти. Я, можливо, вибачте, зараз скажу неправильно, але сенс в тому, що це не з бюджету, це не фінансування бюджетне.
Угу. Так. Так.
І моє наступне запитання, наскільки от ми зараз в цій кризі, в, я кажу через музеї в, конкретно, наскільки ми зараз в цій кризі можемо говорити про те, що музей – це або дуже дороге задоволення, або музей – це те задоволення, я беру, беру в лапки, звісно, це е, той формат, який обов'язково нам дуже і дуже необхідний кожній громаді, ну, перебільшую, але від кожного найменшого села до наших мільйонників.
Угу.
Наскільки зараз це, знову-таки, беру в лапки, дороге задоволення?
В будь-якому разі це буде суб'єктивна думка і своєрідне оціночне судження, бо я...
Але у кого ж мені запитатися, як не, <laughs> вибачте, ну.
Бо, бо, зрештою, я все одно буду говорити з точки зору фахового середовища. Як на мене, я вже сьогодні згадував одну із тем, теперішня війна – це не тільки контекст протистояння мілітарного військового. Це, вже згаданою темою пана Ігоря Пошивайла, битва за ідентичність. Це екзистенційна війна. Або вони нас, або ми їх. І е, ось це протистояння в гуманітарному середовищі, в гуманітарній сфері, воно, вочевидь, є одним із ключових для і стратегії виживання в теперішніх реаліях воєнного стану для українців, і майбутнього відновлення. Бо я не хочу зараз говорити про якісь банальні цитати там, про Черчилля, про культуру.
Ну от Черчилль тоді говорив про культуру.
Так, власне.
От ми можемо зараз трішечки змінити пана Уінстона, сера Уінстона.
Угу.
Ми можемо змінити і сказати, що навіть змінена його цитата – це дуже-дуже нагальна і дуже правильна і мільйон відсоткова, е, яку ми маємо пам'ятати.
Угу. Поза сумнівом, первинною точкою для фінансування і, як на мене, і державного, і муніципального буде первинна, головна і тема нашого виживання контексту Сил оборони України та їх ефективного супротиву, їх ефективного наступу. А, але такі речі, вони не те, щоб мали би піти на другий план чи на якийсь другорядний план. Я думаю, що це, до речі, одна із тем, яка теж мала би прозвучати на музейному форумі, ось ця стратегія, що потрібно актуалізовувати, чим, на, на, на чому треба акцентуватися в сучасній теперішній музейній роботі.
Угу.
Бо е, слово евакуація, слово а, там, термінова реставрація, протиаварійні роботи внаслідок е, якихось там обстрілів, та, чи, та це вже не просто якась стратегія на перспективу, це реальність тут і зараз.
Зовнішніх впливів.
Ми бачили страхітливий приклад святкування сто двадцять четвертої річниці народження музею в Одесі, Одеського художнього музею, який зустрів, власне, ці, цей день народження наслідками обстрілу середмістя Одеси. І зрозуміло, що в тих музейників були абсолютно інші плани на цей день, але в двадцять чотири години, та, умовно кажучи, протягом доби все це змінилося, і пішла зовсім інша сценарна історія.
Угу.
І дуже сподіваюся, що музеї Вінниці і музеї Вінничини не будуть мати такий сумний досвід, хоча, безумовно, до нього треба бути постійно готовим. І одна із наших спікерок, Оля Гончар, директорка меморіального музею «Територія терору» з Львова, говоритиме про контекст ось таких досвідів, досвідів горизонтальної допомоги музейним співробітникам, співробітницям, евакуація і функціонування евакуйованих музеїв, які працюють у Львові, і де-факто це музеї з Сходу і музеї Півдня, які так само мають якісь певні колекції, плани, людей. Все це теж пішло прахом в реаліях повномасштабного вторгнення, його перших днів і перших місяців. Ну і, звичайно, це контекст уже згаданий про Сили оборони України, і тут буде дуже цікавий масштабований досвід від імені двадцять шостої артилерійської бригади імені генерал-хорунжого Романа Дашкевича і е, спікер, офіцер Збройних сил України Віталій Матвійчук розкаже про цей досвід, е, яким чином почесне найменування, яким чином пам'ять про е, перші визвольні змагання, яким чином пам'ять про війну гібридного характеру, тобто чотирнадцятий двадцять другий рік, вона може бути використана як е, своєрідна точка збору для пам'яті і пам'ятей безпосередньо військовослужбовців, які є солдатами і офіцерами цієї чи іншої військової частини. Бо зрозуміло, що це не єдиний досвід, але е, досвід нашої попередньої співпраці з Бердичевом і, власне, цією легендарною двадцять шостою бригадою, він теж може бути дуже цікавий і масштабований.
От, масштабований, от я саме це слово чекав і от тому не перебивав.
Масштабований? Угу. Так.
Маємо виходити з ефіру. Ще раз нагадаю, Олександр Федоришин, директор комунального закладу «Музей Вінниці». Сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час зміни». Говорили ми анонсом, говорили про музейний форум збереження і відновлення, який заплановано на двадцять друге листопада, цілий день в молодіжному центрі «Квадрат». Пане Олександре, щиро вам дякую. І не буду говорити про те, про що ми з вами вже домовилися.
Дякую величезне, навзаєм. Так.
Ще одна буде дуже цікава зустріч, яку знову-таки зорганізує безпосередньо пан Олександр. Шановні наші глядачі і слухачі, ми зараз ідемо на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.